Єзекіля, 33 розділ. І було мені слово Господнє таке, сину людський, говори синам свого народу, та й скажеш до них, коли б я спровадив на який край меча і взяв би на нього цього краю одного чоловіка, споміж себе і поставив би його собі вартовим, і коли б він побачив меча, що йде на цей край, і засурмив би в сурму й остарих народ, і почув би, хто голос сурми, та не був би остережений, і. Прийшов би меч і захопив би його, то кров його на голові його буде. Голос сурми він чув, та не був обережний. Кров його буде на ньому, а він, коли б був обережний, урятував би свою душу. А той вартовий, коли б побачив меча, що йде, і не засурмив би в сурму, а народ не був би обережний, і прийшов би меч, і захопив би один одного з них. То він би був узятий за гріх свій, а його кров я зажадаю в руки вартового. А ти, сину людський, я дав тебе вартовим для Ізраїлевого дому, і ти почуєш з уст моїх слово, остережеш їх від мене. Коли б я сказав до безбожного безбожнику, ти конче помреш, а ти не говорив би, щоб остерегти безбожного від дороги Його, то він несправедливий помре за свій гріх, а його кров я вимагатиму з твоєї руки. А ти, коли остережеш несправедливого від дороги його, щоб вернувся з неї, і він не вернеться з своєї дороги, він помре за гріх свій, а ти душу свою врятував. А ти, сину людський, скажи до Ізраїлевого дому ви кажете так, говорячи, коли наші провини та наші гріхи на нас, і через них ми гинемо, то як будемо жити? Скажи їм, як живий я, говорить Господь Бог, не прагну смерти несправедливого, а тільки щоб вернути несправедливого з дороги Його і буде він жити. Наверніться, наверніться з ваших злих доріг, і нащо вам умирати, доми Ізраїлів. А ти, син людський, скажи до синів свого народу: справедливість справедливого не врятує Його в дні гріха Його, а несправедливість несправедливого не спіткнеться він об неї в дні навернення від своєї несправедливості. А справедливий не зможе жити в ній в дні свого гріха. Коли я скажу несправедливому, буде конче він жити, а він надіявся на свою справедливість та робив би кривду, то вся його справедливість не буде згадана і за кривду свою, що зробив, він помре. А коли я скажу до несправедливого: конче помрешти, а він навернеться від свого гріха і робитиме право та справедливість. Заставу поверне несправедливий грабунок, відшкодує, ходитиме уставами життя, щоб не чинити кривди, то конче буде він жити, не помре. Усі гріхи Його, які він нагрішив, не будуть йому згадані. Право та справедливість робив він, конче буде він жити. І скажуть: сини. Того народу несправедлива Господня дорога, тоді як несправедлива їхня власна дорога. Коли справедливий відвернеться від своєї справедливості і робитиме кривду, то помре він за те, а коли несправедливий відвернеться від своєї несправедливості, чинитиме право та справедливість, то на них він буде жити. А ви кажете, несправедлива Господня дорога. Кожного з нас я буду судити Ізраїлів доме за його дорогами. І сталося за 12-го року, 10-го місяця, 5-го дня місяця від нашого вигнання, прийшов був до мене втікач з Єрусалиму, говорячи, побите це місто. А Господня рука була прийшла до мене ввечері перед приходом цього втікача, і він відкрив мої уста, поки прийшов той до мене вранці. І були відкриті мої уста, і не був уже я більше німий. І було мені слово Господнє таке, сину людський. Мешканці цих руїн на Ізраїлевій землі говорять так: Авраам був один та проте посів цей край, а нас багато, нам даний цей край на спадщину. Тому скажи їм, так сказав Господь Бог: ви на крові їсте, а свої очі зводите до бовванів своїх, і кров проливаєте, і цей край посядете ви. Ви спираєтесь на свого меча, робите Гедоту і кожен безчестить жінку свого ближнього. І цей край посядете ви. Так скажеш до них, так говорить Господь Бог, як живий я, ті, хто в руїнах попадають від меча, а той, хто на широкій полі, того віддам звірині, щоб пожерла його, а ті, хто в твердинях на печерах помруть від моровиці, і оберну я цей край на спустошення та на сплюдрування, і скінчиться. Пиха сили його і опустошують Ізраїлеві гори, так що не буде й перехожого. І пізнають вони, що я Господь, коли я оберну цей край на спустошення та на сплюндрування за всі їхні гедоти, що зробили вони. А ти, сину людський, сини твого народу умовляються про тебе при стінах і в дверях домів, і говорять один із одним кожен зі своїм братом, кажучи: увійдіть та послухайте, що це за слово, що входить від Господа. І прийдуть до тебе, як приходить народ, і сядуть перед тобою, як мій народ, і послухають твоїх слів, але їх не виконають. Бо що приємне в устах їхніх, те вони зроблять, а серце їхнє ходитиме за захланністю їхньою. І ось ти для них, як пісня кохання, красноголосий і добрий грач, і вони слухають слова Твої, але їх не виконують. А коли оце прийде, ось воно вже приходить, то пізнають вони, що серед них був пророк.